Ми нічого не робили. Ми грали в косинку на комп'ютері, тому що не було ніяких, не стояло задач перед Службою безпеки України. Тобто Служба безпеки України не могла зрозуміти її призначення. Це говорить лише про одне, що раніше КГБ, яке було на теренах Радянського Союзу і до кінця існування Радянського Союзу перед тим, як розвалився Союз, воно працювало чітко по наративам, чітко по вказівкам, які надходили з Москви. Тобто у нас не було незалежної служби, так називаємо, ну, тієї нової нашої служби безпеки, того КГБ. Воно діяло все в інтересах єдиного центру, і саме тому воно і подавляло це відчуття подавленості і несвободи у населення формувалося саме цією структурою. Вона дуже потужна була. Однак, коли я прийшов, вона фактично в тому вигляді, яка вона була при Радянському Союзі, вона перестала існувати, тому що вони розповіли, що вони знищили всі робочі справи людей, знищили всі матеріали, які були в них в сейфах, для того, щоб це було якби починати з нуля, тому що налякалися дуже всі тоді розвалу Радянського Союзу. А якщо співробітники спецслужби налякуються свого народу, своїх людей, які прийшли потім, зайшли в органи управління, в депутати зайшли, це говорить про те, що ця спецслужба працювала не в інтересах українського народу, а працювала в інтересах російського, ну, тобто, скажімо так, єдиного центру Москви. Це її, скажімо, створення, утворення Радянського Союзу, цієї імперії, яка формувала свої інтереси, наративи і базувалась. І як потім виявилось, потім я зрозумів, мова це була однією з тих інструментів, яким намагалася знищити нашу українську ідентичність і для того, щоб керувати нами, щоб ми відчували в себе в країні, як в чужій країні. Тому мова – це все-таки дуже важливий інструмент і той предмет, та річ, яку ми маємо боронити і яку ми маємо поважати і знати всі для того, щоб створити незалежну державу.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.